Сьогоднішня зустріч присвячена пам'яті нашого земляка Володимира Антоновича Скотара, випускника нашої школи, загиблого героя російсько-української війни.
Ми, однокласники, пам'ятаємо Володю як активного, справедливого, допитливого, простого сільського хлопця з сильним чоловічим характером, який завжди готовий був прийти на допомогу. Вічна пам'ять і слава українському солдату, який захищав рідну Україну і кожного з нас.
16 серпня 2023 року в районі села Катеринівка Донецької області в результаті ворожого артилерійського обстрілу Володимир був тяжко поранений, а далі госпіталь у місті Дніпро. А 22 серпня Олександрівська лікарня міста Києва. На жаль, серце Володимира зупинилося від тяжких ран.
Шановна Марія Захарівна, дуже тяжко і тим, хто зібрався в цій залі, і мені особисто, розуміючи, що ця нагорода героя, справжнього героя, став на захист нашої країни, тому що прийшов ворог. Ворог, який хотів захопити нас всіх, землю, людей, нав'язати свою релігію, зробити все те, що роблять окупанти. Але такі, як Володимир Антонович, герої, вони зробили так, що сьогодні ворог викинутий з нашої землі, а остаточно, коли буде перемога наша, його не буде на землі. Ми це всі віримо. Ми вклоняємо голову вам і дуже вдячні вам за виховання вашого сина. Громада пишається. Я вручаю цю нагороду від імені президента нашої країни. Це орден за мужність другого ступеня. Їм нагороджуються справжні герої. Тому з великою шаною я вам його передаю.
Спасибо, дякую. Спасибо за все.
Хай вся ваша родина пишається вашим героєм. Тримайтесь.
Шановна Марія Захарівна, дякуємо вам за те, що народили настоящого справжнього героя, сина Володимира Антоновича. Ми ним пишаємося і будемо надалі пишатись. Вічна пам'ять Володимиру Антоновичу.